Сьогоднішня моя розповідь буде про пункт незламності в селищі Савинці, що на Ізюмщині. Ще декілька місяців тому небайдужі дівчата, які побували під окупацією і побачили своїми очима руський мір, вирішили допомагати нашому ЗСУ. Вони плетуть маскувальні сітки, в'яжуть носки, роблять окопні свічки, шиють маскувальні костюми або кікімори, заготовляють український снікерс під назвою «Сало з часником», роблять енергетичні солодкі батончики, щоб вони надавали силу і мужність нашим захисникам.
Сало ми готуємо для наших захисників. Ящик сала нарізали, посолили, поперчили, а це мелимо з часничком і з приправками і відправимо все нашим захисникам на фронт.
Давно вже працюєте отак?
Ой, та вже, мабуть, місяців два, не менше. Три. А то, мабуть, і три. Давно вже, ми тут давно. Я майже з самого початку.
Скільки дівчат працює?
Ну, в общем, десь у нас десь більше 43 чоловік. Більше, ніж 43 чоловіки.
Скільки вже відправили на...
Ой, дуже багато відправили. Тільки в суботу ми відправили 5 сіток 8 на 4, тільки в суботу цю. Відправили ми їм 76 носків в'язаних. І відправили ми їм, що ще? Капусту, мед, картоплю. А більше, носки вони...
Люди долучалися, торти приносили.
Торти, пироги. Відправили майже 200 пирогів тут у нас спекли. І багато принесли пирогів із Довгалівки. А із Довгалівки торти, а із Раківки було торти.
Ми робимо енергетичні батончики для наших захисників із горіхів, меду і сухофруктів. Ізюм кладемо, сливу, яблука, фініки у нас сюди і додаємо вівсянку. І виходить дуже смачно і корисно.
І ще в ці батончики ми вкладаємо всю свою душу, любов. Надіємося, що наші воїни повернуться до нас з перемогою. Ми їх дуже чекаємо.
Ми в'яжемо маскировочні костюми, називаються кікімори. Он уже на голову ми сплели.
Бачите? Щоб захистити наших захисників, от, щоб зберегти їхнє життя. А це на плечі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
І геройкам такі, як ви.
ЗСУ! Смерть ворогам! Слава нашій нації і капець Російській Федерації! Ура, дівчатки! Все буде, все буде Україна!